А як зіграти цю мелодію на гітарі? Зараз все розкажу, а в кінці покажу результат. Запам'ятовуємо одну позицію, на якій ми будемо грати всю пісню. Вказівний палець ставимо на п'яту струну другий лад і краєм пальця торкаємось до шостої струни так, щоб вона не звучала. А іншу частину пальця ми кладемо на всі струни, щоб вони теж були заглушені. Далі додаємо безім'яний палець на четверту струну, четвертий лад. І все, наша позиція готова. Тепер можна грати. Граємо удар вниз. Далі граємо ще один удар вниз і переїжджаємо слайдом на п'ятий лад. Далі граємо удар вниз, ще раз і переїжджаємо на сьомий лад. І ще раз удар вниз. Потім ми ставимо цю позицію на десятий лад, граємо удар вниз і робимо слайд на дев'ятий лад. І так три рази. Тобто після цього ставимо позицію на п'ятий лад, граємо два рази вниз, і ще один удар вниз і слайд на сьомий лад. І ще один удар вниз. І це все, ну а зараз я покажу результат, як у нас вийде. Але перед цим хочу порадити тобі підписатися на мою сторінку, щоб не пропустити ще більше крутезних розборів та класно навчитися грати на гітарі.